Артем Довбик оформив перший хет-трик для українців у топ-лігах за п'ятнадцять років. Фанати Жирони активно сватають свого ж гравця у топ-клуби, а Серхіо Рамосу після цього перформансу українця, здається, слід йти на пенсію. Щиро вас, друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, і нині ми говоримо про Артема Довбика, про Віктора Циганкова, про Жирону і про те, що вони вчора взагалі влаштували в матчі проти Севільї. Легендарний поєдинок. Героєм цієї гри став саме Довбик. За рахунку нуль один він оформив хет-трик, який фактично і приніс його команді перемогу. Перший гол Довбик забив на тринадцятій хвилині. Другий гол варто відзначити перш за все тим, як Савіо пройшов двох суперників на лівому фланзі, а потім знайшов Порту, який і віддав на вільного Артема. Третій гол Довбик зробив фактично сам, отримавши класну передачу від Яна Коуто, з легкістю розібрався з легендою футболу Серхіо Рамосом та забив ударом з межі штрафного. Бонусний контент – четвертий гол Жирони, який забив Віктор Циганков. Савіо вивів українця на ударну позицію, а той не схибив. Гол Біг База. Машина український Холланд. І ось вам, друзі, кілька фактів про цей перформанс. Ну як кілька? Дев'ять. Дев'ять фактів. Перший: на хет-трик Довбику знадобилося усього шість хвилин та тридцять дві секунди. Другий – дивовижно, але він не найшвидший навіть у межах сезону. Третій – Довбик очолив перегони бомбардирів Ла Ліги, наздогнавши Джуда Беллінгема, в обох по чотирнадцять голів. Четвертий – при цьому за системою гол плюс пас Артем лишається лідером, має дев'ятнадцять гольових дій. П'ятий – такої події, як хет-трик українця в топ-лізі, довелось чекати майже п'ятнадцять років. Востаннє це робив Андрій Воронін. Шостий факт – Довбик уже в історії Жирони. Завдяки хет-трику він увійшов у трійку бомбардирів клубу в Ла Лізі в історії. Сьомий факт. Довбик також увійшов до п'ятірки найкращих українців-бомбардирів у топ-лігах, випередивши Андрія Ярмоленка. Восьмий факт. За кількістю гольових дій Довбик узагалі увірвався до п'ятірки найкращих футболістів топ-ліг прямо зараз. І дев'ятий. Довбика, очевидно, визнали гравцем цього поєдинку. М'ячик він забрав. Порядок. Боже, дай йому силу так домінувати в Ла Лізі до кінця сезону. Вони з Віктором зроблять Жирону чемпіонами. Ви уявіть, якщо це реально станеться, якщо Жирона цього сезону виграє чемпіонат. Очевидно, що Довбик і Циганков будуть одним із ключових футболістів, бо у Жироні ще є Савіо, є Коуто, є той же Порту, є інші, коротше, ключові футболісти, але уявіть, якщо вони виграють чемпіонат, це буде просто історична подія. Ви взагалі помітили, як ми звикли до того, що Артем і Віктор регулярно феєрять? Ну справді, ці результативні дії – це вже констатація факту, вони топарі. Але те, що до цього вони регулярно відзначались, справді вплинуло, що дивування поменше на їх Надперформанси. Ну, мені так, реакції фанатів все одно так само oh my gosh. Чим ви годуєте своїх гравців цього сезону? Я люблю тебе, Довбик. Не переживайте, Довбик на місці. Артем Довбик не збирається довго затриматися в Жироні. Артем Довбик в Арсенал? Як щодо того, щоб Арсенал підписав Артема Довбика з Жирони замість Домініка Соланки з Борнмута. Хет-трик Артема Довбика за двадцять хвилин показує, наскільки погана Севілья. Довбик чудовисько. Він щойно зробив хет-трик проти Севільї менш ніж за двадцять хвилин. Жирона купила Довбика з глибини України менш ніж за вісім мільйонів євро, до речі. Жирона божевільна. Хет-трик Довбика за шість хвилин. І далі мені, друзі, хочеться нагадати, що якщо вам не вистачило цього перформансу Довбика, то сьогодні триває Кубок Африканських націй. Прогнози на цей турнір ви можете робити у наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet, а далі про найцікавіше. Про те, як Артем Довбик відправив на пенсію Серхіо Рамоса, одного з моїх найулюбленіших футболістів, і це саме той випадок, коли навіть немає у мене ноти іронії, сарказму. Це реально так і є. Він його просто своїм перформансом відправив на пенсію. Про момент, де Артем не відчув Сергія, ви вже чули. Але ж Рамос в своєму стилі пробував помститись Довбику. В одному з моментів він не залишив знущання над собою і вже під кінець першого тайму жорстко в'їхав шипами в ногу Довбику. В Артема залишились криваві сліди від шипів Рамоса. За словами спортивного лікаря Дмитра Бабилюка, такі травми є досить неприємними, але те, що Довбик вийшов на другий тайм, це про характер і про знеболюючі. Ну, головне, щоб з Довбиком все було добре. І от скажіть, рік тому хтось взагалі міг подумати про те, що Артем Довбик так буде розривати в Ла Лізі? Особисто я – ні. І взагалі на фоні всього цього, всього цього перформансу навіть почала з'являтися трансферна інформація, зокрема про те, що Жирона цікавиться Бражком. Про це пише El Gold Digital, проте там інфа є, що клаусула у нього два і дев'ять мільйонів, хоча Суркіс сказав про чотири. Ну, словом, Артем Довбик і Віктор Циганков знову забожили за Жирону. Після такого перформансу, знову ж таки, лише питання часу, коли Довбик перейде в клуб вищого пласту. Ні, Жирона нині топ, але, думаю, деякі клуби тієї ж А П Л вже готують свої кишені для пропозицій по нашому голеадору. Друзі, безмежна кількість вподобайок Артему Довбику. Це було фантастично.